Якщо бажаєш перерахувати ти, то що не фізиці подякувати треба, то озирнись навколо себе, глянь на небо, і до його висот ти думкою злети. І літакові сили фізика дала, щоб він долав небеслі далі неозорі. Ракета мчить і миготять назустріч зорі. У цьому фізики є частка немала. А фотографія, а відео, кіно, а мікроскоп, що мікросвіт нам відкриває, а в телескопі небо наче оживає, і все це фізики в руки нам дано. Ну, комп'ютер, знову фізики прогрес. Війшов трудяга цей і в побуті в науку, і за комп'ютер кожен з нас підійме руку. Без нього жоден ми не мислимо процес. Отож, бо фізиці підвласне світі все, технічний розвиток нам фізика несе.
Світло нам дарує диво, бачить світ у всій красі, блиск гірлянди мерехтливий чи сріблястої роси, міст веселки семибарвний чи неонові вогні, міражі, полярні сяйва, а чи зайчик на стіні, грізна блискавка у хмарах, світло зоряне з небес чи в автомобільних фарах — все це чудо із чудес. Чуда є свої закони, які будемо ми вчить, і вони нам допоможуть всі ці чуда зрозуміть.
Ти визнана найтяжчою з усіх наук, але потрібна нам завжди і всюди. З тобою сказки дійсність творять люди. Освоївши тебе, рвемося у політ. Створили вже розумні ми машини, штурмуємо космічний світ і різних фактів узнаєм причину. З тобою ми незримо ростемо, з тобою підкоряємо природу. Твої досягнення ми віддаємо на благо українського народу.
День за днем і рік за роком йде наука дужим кроком. Незвичайні речовини підкорилися людині. Вже мільйони їх сьогодні, синтетичні і природні.
Ті вдягають і лікують, ці будують і харчують. Сплави різні чудодійні, навіть в космосі надійні.
Полімери і тканини – все для мудрої людини. Щоб природи суть пізнати, треба довго працювати, шанувати кожну мить.
Хімія – дивна наука, в ній таємна, прихована суть. Простягає вона свої руки у найглибші глибини, що будь. Чарувати сучасну людину, дарувати їй блага земні.
З нею людство ніколи не загине, якщо вивчить закони її. І тому кожен має пізнати всі хімічні таємниці. Вивчити хімію треба завзято і в майбутнє нести ці знання.
Планета Земля – наш спільний дім. Про одного з фізиків тобі розповім. Хто був цим генієм і велетнем духу? Хочеш знати відповідь? Тоді просто слухай. Раніше фізику я не досить добре знав. Вважав, що є багато важливіших справ. Але ось недавно почув я про Кулона. Якийсь дивак, але прізвище знайоме. Про те, що фізик він, і я теж знав. Але зробив він багато інших справ. А те, що був він військовим інженером, стало для багатьох новиною, напевне.
Він був романтиком, він вірив в ідеал, і без натхнення він справ не починав. Він в балках, конструкціях знаходив красоту, щоб і нащадкам залишить працю ту. Ще поверхневий натяг він вивчав, силам тертя він увагу приділяв. Поезією вважав він фізики закони. Тепер я зрозумів, що був він справжній воїн.
Білеє світло любої пори можна розкласти на кольори. Колір червоний, мов кров цебенить, прапором в небі яскравим горить. Життя на планеті оранжево світле, соняшником, чорнобривцем розквітло, жовті поля урожаєм багаті, хліб і достаток будуть у хаті. Явір зелений згори виглядає, потребу у спокої задовольняє. Неба блакить і озер, річок синь манять в бездонну свою далечінь. Колір фіалки фіолетово-синій, взимку відтінку такий має іній. Життя було безбарвне білим, якби не було світло діла. До явища з ім'ям дисперсія, така моя цікава версія.